Ми вижили. Е, кажу, м, е, лагідна сепарація від Маші відбулася. Ну, по, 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 это, в дорогах. Вроді як ми з тобою все одно, але все ж таки і без тебе.
Моя зайка, привет.
О, валізочка знайома, бачите, всі у нас однакові. А знайти ви зможете за посиланням під відео.
Это вообще, ну, ты, ну вот,
Все. Все.
я не знаю, ну, мой, <laughs> еще зайчик наш. Наш зайчик, скучила ужас этим. Да.
Как вы насчет пописать?
А,
Я хочу.
а, давай.
Маша, Маша, я
А де тут?
Хочеш кави?
хочу кавы и хочу закурить сигарету.
Кави хочеш? <laughs> На сигарет.
Я двое суток двое, так они не
Ми їй не давали курити.
Не було коли.
давали, не було ніде ніколи.
Ми бігали постійно.
Вона тільки сяде, ми кажемо, тут штрафують, не кури.
Ні, штрафують, то фігня, я б забила.
Да, і там не можеш було ніде.
То, що вже таксі ось стоїть, а через этот вот
Папа.
Да.
все.
Да, да.
Та я в шокі, що ви вже все встигли. Це вообще.
Да.
Це, ну, я була впевнена, що ви йдете, якщо чесно. Ну.
Що, що там?
Почалась подорож з того, що в е, Черкасах в, на вокзалі мама забула оцю сумку.
Ну, ну я біда, ну я біда. Ти знаєш, скільки раз вона вже це розказала?
<laughs> З, з документами, з грошима, ну, совсем, ну, як завжди.
А забула.
На вокзалі в
Та, ну, на
Ну, в Черкасах на
Черкасах.
вокзалі стояли, коли це все, від'їжджаємо, вона стоїть на це саме.
вокзалі.
От'їжджаєте куди?
Отъезжаем на, уйти на потяг.
Так, берем, отъезжаем, отходим, отходим.
Отъезжаем. Я забираю речі свої, это, іду, так уже отхожу, уже конкретно так от повертаюсь, думаю, нічого я там не забула, дивлюсь, стоїть посередині мамина сумка на
Поворачивается и так, мама!
Вона глаз на глаз з цією
подоконнике.
Да,
жінкою.
Да.
да, да.
Вот, все.
Так, все, пішли, я хочу кави.
Пішли сюди, направо пішли.
Е, у нас є інтернет, все нормально, є сім я підключила.
Ну, все, ми з Ірою прийшли на море. Дівчата там ще товчуться. Якісь там влоги знімають, Іра воно вже стелиться. <laughs> Я зараз теж постелюсь. Море, хвиля, така, як я люблю. Краса неймовірна. Ой, це мені знову нагадує Крим. Отак, скеля ота, ой, прям клас. Супер. Ну, все, ми зараз підемо купатися. Я в море, боже, яка водичка класна, класна водичка, не холодна. Ну, десь так двадцять чотири, можливо, навіть двадцять п'ять. Прямо класно. Дехто вже плаває.
Я казала, хвиля, як я люблю. Вау! А, клас! Чудо! А, а! Все, поплили! Боже, тягне в воду. Надо віднести. Ой, надо віднести телефон на берег. Зараз віднесу, буду плавати.
Та ви що? Та ви що? Ну, кайфушниця! Купається довольно. Нічого не чутно. <laughs> Красота. Ну, блин. Ну, щаслива. Щаслива бабушка одна штука. А я вот снимаю бабушку. Так все. И тоже. А, ні, я сейчас не піду купатися, ми зараз підемо кушать, а потом ми підемо купатися. Знову, після того, як покушаємо. Ой. <laughs> Та ти що? Це...
Боже!
Хорошо?
Да.
Да.
Ти просто офигеть.
По шкалі від одного до десяти.
дванадцять балів з десяти.
Ого! Ну, супер. А дивіться, яка в мене красива бабушка.
А, да.
Я теж така буду.
Конечно, буде ще краще.
Це, знаєш, Тьомі моєму пощастило, він точно знає, що брав з самого начала.
Да-да-да, да. Ще глибше. Якби ще на прапрабабушку, бабу Машу, кстати, Ма- Марія, як ти.
Ага.
Вона була до вісімдесяти дев'яти років струнка і з пляжу не вилазила.
Красота.
Всі в церкву, а вона за мною на пляж.
Правильно.
Всі в церкву, а вона за мною на пляж.
Пріоритети.
Каже, що ви там робите в той церкві? Зібралися і на пляж. Отак.
А що ви встали? Ми що, підемо їсти?
Да.
Отуда?
Да.
Отлично.
Да.
Підемо їсти. Туди входять яйця, куряча сосиска, сир, томати, огірок, оливки.
Оце мене вже влаштовує.
І ціну одразу.
Е...
п'ятсот п'ятдесят е, лев. Зараз скажу, скільки це.
На два треба, ділити навпіл треба.
Ділити на два.
двісті сімдесят гривень.
двісті двадцять п'ять.
Не считайте гривні.
Чого?
Не надо.
Ну, нам надо там. двісті двадцять п'ять гривень.
Ну, щоб ми просто розуміли.
А. Просто.
А тобто на двадцять гривень.
Да.
Да.
Е, два яйця, е, шинка, сир, авокадо, помідор, огірок, оливки.
І ще краще.
Так, далі. Авокадо тост. Там іде крем-сир, е, два яйця смажених, і це все на авокадо і з сиром, з твердим, типу пармезану. А, тост з індичкою, е, тільки не з індичкою, а типу як з, е, з шинкою з індички. Такого плану.
Ні.
Е, панкейки, ну, типу оладки, йогурт і вафлі. Я думаю, що нам просто треба три сніданка перших замовити і А вот это?
Да, ні, то мені зразу другий.
Так а чого ви, а чого ви вирішили замовляти сніданок?
Це ці, е, да.
А ти замовляй, що хочеш, ми ж всі.
А, я можу інші перекладати. Тут є супи, салати, паста і різотто, риба і м'ясо.
Кожен же ж собі замовляє.
Що вам перекладати?
Щось цікаве м'ясо.
Е, так, риба і м'ясо. Е, це порція на двох. Е,
Так, в общем, Іра собі вибирає.
і куряче філе з трюфельним соусом.
Риже чудо. Сидимо, як обізянки, одна одну фотографуємо. <laughs> Вони нас, а ми їх. І чекаємо вже наше замовлення. Ой, вже прям хочемо їсти, вже дуже хочемо їсти.
Замовили собі ось такий варіант. А я вирішила, що треба спробувати ще варіант інший. Я замовила цей, але мені їх
Я не знаю, що сказати, бо всі балакають, всі щось знімають. Вікина їжа, і у нас у всіх однаково.
Є, є оливкова олія, яка, ну, цієї трохи прогоркли.
У нас у всіх однаково. Ми дуже голодні, нема коли знімати. Ми наїлися і вирішили піти пройтися по берегу. Побачимо, як там знизу. А мені здається, Ма- е, Віка, що отут було, там, де ото холодна вода була. Оце ж воно тут. Да, точно, точно. Отам от. Ага. Маша, пам'ятаєш, що там е, холодна вода? Ні-ні-ні, там якийсь струмочок якийсь, а тут тече со скелі вода. Отам. Да-да-да. Да. І водорослі тут ось на березі, бачите? Да, отам, отам, точно, я пам'ятаю, там струмок холодної води. Ходимо, роздивляємося, отут велике каміння, бачите, і людей мало, е, тому що, ну, не дуже. Отам, де ми зараз, ой, Боже, дивіться, яка Албанія.
Дуже красиво. Ну, море, море, це просто, я в захваті. От два роки назад не було оцього і не було оцього. От, оце начебто було, але воно якось по-іншому виглядало. В общем, у нас е, спогади, спогади, де що було, де чого не було. Ну, це прям на, виросло на очах. Не, не було, да, ага, це прям нові-нові корпуси.
Не було, да?
І от там, бачиш, далі вже будують, будують, да, от сюди розбудовують.
Побудували. Да, будують, да, будують.
От там воно зверху, отож, уявляєш собі, аж отам ото будуть отельчики.
Уявляю, да.
Клас. Ми знову в супермаркет приїхали. Е, в общем, звісно, дуже цікаво. Вони не пишуть на популярних товарах, от, допустим, на помідорах, на огірках, не пишуть ціни. Чому? Я взагалі не розумію. Ну, ну, от якось так. Що скільки коштує, невідомо. <laughs> Ціни не пишуть. Ну, салатик взяли вже. Поки я отут шукала вино Албанія, приходжу, а тут у їх уже ціла корзина. Уже там і пиво, і чіпси, і що там тільки завгодно. І тепер що вони там вибирають? Якусь намазку. Дівчатки, ви б краще масло сливочне взяли.
А?
Масло б ви взяли б масло. Вершкове.
А для чого нам вершкове?
Ну, ма-, ну, звичайне масло, щоб на...
А, ви його їсте.
Ну да. Ми його їмо, да. От на сири є ціни.
О, то краще щось таке.
От на сири є ціни, да, і вони, ну, оце, е, що, щоб на гривню, це напополам.
Це кілограм.
Тобто, якщо тисяча чотириста, то що?
Ну, це
Е, п'ятсот, шістсот, сімсот.
сімсот п'ятдесят гривень кілограм.
сімсот п'ятдесят гривень кілограм.
Дорожче, ніж у нас.
Ну, дорожче, ніж у нас, понятно, що дорожче. Ну, от, от такі от ціни, от напополам це буде менше. Ось все, допустим, дві двісті п'ятдесят, да, то есть це тисяча сто двадцять п'ять. сімсот, хто його знає? От ми ж не знаємо, який він хороший. Колбаса. Колбаса нам точно не треба. Ми з магазинчику повернулися, витратили грошей дуже багато.
Так, ну це дівчата, звісно, накупили. І понятно, що ми в це все будемо їсти, тому що, ну, це, ну, це ж, та, це ж відпустка, це ж смачно. <laughs> І такі чипси, і печеньки. Ну, печеньки то понятно, то зранку кава, печенька з маслом, з великим кусочком, замість тузі, да. Ну і ось зараз в холодильничок.
Що за печенька? Ой, класно.
В холодильник, значить, боже, там всі види сирів, от там багато сир такий, сир такий, масло, масло. Так, коротше, багато сирів. Це сметана, я так розумію, це в банки, да?
Ну, да, да.
Сметана, сливки, три лотка яєць. <laughs> Так, йогурт якийсь, кефір дев'яносто є, дев'яносто. Так, на чотири дні, да, дев'яносто яєць на чотири дні. Так, тут огірки, помидори там знизу, в общем, зелень. Ем, ось о, е, Маша взяла, потому що ж Маша купила собі ще е, рис, сказала, буде готувати і нікому не дасть.
Вісім яєць на на одинадцять. Ну, дев'яносто розділи на вісім, на одинадцять днів.
Ось вона рис. На одинадцять днів, да. Вот, короче, і соду ми купили, бо я просто вже на, а вони кажуть, мені будуть содою рота полоскати.
Я казала, що буде дорого. Так, звісно, майже на дев'ять тисяч їхніх.
В общем, отак. На дев'ять тисяч їхніх ми накупили.
З половиною наш.
Да, та треба подивитися, бо воно знімає трохи не так, скільки з карти зняло.
Чотири, чотири з половиною. Да, стільки з карти подивися знята. Ну, короче, не менше чотирьох тисяч ми витратили. Ну, я вам скажу, що ми, да, ми в чотирьох.
Ні, так ми в чотирьох. І це ж не на один день.
Не на один.
Да, і якщо, якщо ми по тисячі потратили на людину, то
Ну, тому нормально.
Ні, так,
це,
Так і це не на один день.
Таня, то це ж,
ну, я розумію, я ж за що й кажу, що як по тисячі на людину і нам хватить.
якщо ми зараз повечеряємо кожен майже на тисячу, то це абсолютно
Да, зараз.
От зараз ми сядемо в кафешки на тисячу, по, да,
дешево. Да.
Але у нас зараз аперитивчик.
да. Аперитивчик, аперитивчик.
Щось ви так повдягалися, а я не збираюсь вдягатися.
Ну, якщо ти не мерзнеш, я буду сидіти, мені буде некомфортно і в мене соплі.
А що там на плечі візьміть?
Та там тепло.
Так, е, нарешті я ж покажу ті штани, що я вже їх стільки, я їх відрізала. Вот, вони вот такі от класні штани.
Відрізала зверху вона їх.
Да, отут зверху відрізала, тому що вони були дуже високі. А тепер отакі со шнурочечком, отакі, ну класні, скажи штани вообще.
Да, супер.
Суперові, да?
Штани просто офігенські вийшли. Дуже костюмчик красивий. Не хрусти. <laughs> Присіла хрусть. Я теж хрущу.
У мене ще так робиться клац. Короче, класні штани.
Все, пішли.
Пішли, да.
Да, штани супер. Якість класна така.
Да, якість.
Такі Х Б з елас... еластаном.
Ну, в общем, штани бомбезні.
Да. Бомбезні.
А я от. Ти, може, ти не дійдеш, а я дойду. Друзі, подивіться, в якій красі ми сидимо. Слухайте, це вообще, ну дуже тут класно. Я навіть встану, щоб показати увесь стіл. Отак от у нас, дивіться. Слухайте, це просто. І в нас новий підписник. <laughs> Так, Маша таки замовила піцу.
Ну, це ж тому я й не люблю.
А ото салат, звісно, це вже вони там його трошки розклали. Ось о половина нього, да?
Це морква, там авокадо,
Морква, авокадо,
Ой, Боже, як смачно.
кукуруза, мікс салатів.
кукурудза,
Попробуй.
мікс салатів.
Дуже смачно. Боже, обалдеть.
Ну, так, а ото воно то саме, да?
Ну да.
А, це ви просто розділили.
А, і помідорчики там.
Розділили. Ой, Віка, в тебе оце що таке?
Пробуй, спробуй, дуже смачно. Та візьми більше, що ти там
У
І в нас таке
замовила.
тебе те саме, да.
буде?
У тебе вон стоїть таке саме.
А, і в нас таке буде. А, вот моє, вот, боже ж мой, вот моє. А, Іра, в тебе різотто, да?
Дуже смачне.
В тебе різотто, да.
Скажи смачна, дуже смачна.
А, ну, в общем, розумієте, да? І вино ми не брали з собою, ні, будемо пити тільки це.
Обалденно смачна.
Вот. В общем, отакий у нас, отаке у нас застілля.
Будемо знати, що брати, да?
Така в нас вечеря. Це ми хотіли сьогодні вдома приготувати. Поїхали в магазин, все накупимо і вдома приготуємо. А фіг там. М'ясо все заморожене, і ми вирішили, ні, в кабачок, в кабачок. Да. Ми сьогодні, у нас взагалі сьогодні перший день приїзду. Ми відмічаємо. Маємо право. У нас новий підписник, у нас новий підписник, дивіться.
My grandma have a YouTube channel too.
Yeah.
І теж YouTube.
Yeah. <laughs>
Да, да, да.
And and we are and we are live in YouTube now.
So it's a trap.
Nice.
YouTube, да, да.
Hello.
You will be in the next video.
<laughs> Thank you.
Да, вот так вот.
Enjoy.
Uh, can I have a cola?
Enjoy. Yeah, sure.
Thank you.
Thank you.
Ну, все.
Так, ну що, давайте почнемо їсти.
Enjoy.
Да.
З якого, ну, не зібрали повністю все.
Дивіться, оці дві худі дівчинки считають білки, жири і вуглеводи.
От жирне домашнє мороженое. То творогу більше, набагато. І він такий смачний вообще, обалдеть.
А Ірка умнічає.
Питання тут немає однозначної відповіді, бо краще залежить від того, що саме ми маємо на увазі під корисним.
В общем, всі умнічають.
Домашній, як ти робиш, це фактично теплова коагуляція. Білок згортається від нагріву та кислоти сметани.
Немає в мене слів, все.
Клітинні культури.
Да. Тобто фактично суть не в тому, щоб скрутити прес, а суть в тому, щоб додатково стабілізувати кор.
Спорт в житті. Їли, пили. А тепер показуємо, що <laughs>
Не треба прям туди тягнути.
Да,
треба
Ми трохи відриваємо
трошки.
зробити, щоб не ріс живіт.
лопатку, попускаємо.
І вже он, он трясеться вже.
Да,
О,
Наче лег- легка вправа.
І стегно заднє додатково ще лівої ноги.
Ця, е, мгм.
Ой, працює.
і жопка там ще працює.
Ой, наче крепатура.
Маша молодець.
Воно, коли на одній ногі стоїш, просто даже піднять і трошечки попитатися, уже таз перевалюється, ти його тримаєш, і вже от це все працює класно. Но при цьому не треба прогинатися в поясниці, бо буде поперек боліти.
Так вот, Віка, Віка, ти сейчас сказала про между прочим, а це дуже важливо, що коли піднімаєшся, не скручуєш бедро.
Ага.
Так ти не можеш скрутити. Ти, ну, ти маєш, да, стабілізувати.
Можеш.
От раз. Ну, по-перше, вообще просто можна. Перекатуємо від копчика вище, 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 як перекат робимо. Не просто піднімали,
Тобто не піднімаємо.
Я поняла,
Да.
а по, по одному позвонку підняли, підняли, і, получается, пятками ми впираємось.
поступово, по черзі.
У нас упор на пятки.
Угу.
Раз, все, уже включилось. Вот это, вот это все очень сильно включилось. Все, раз, живот это. Но если поставить ножки вместе, ну, вот то, что Маша, ну так, на ширину стопы, то же самое перекатом. Раз. И попробовать от, от, поднять одну ногу. Это очень сложно. И працює і пресс, і вот это.
Ну да, і утримуєш себе в такому положенні.
І утримаєш. А если еще ручки убрать, я сейчас упираюсь руками, если их, це ще складніше. Вот, раз, і все, і працює. Ну тут більше жопа працює, чим прес мені.
Та тут все працює.
Ні-ні, ти зараз, коли почнеш рухатись, ти кор дуже добре відчуєш.
Та різні можна, зогнутою, рівною.
Ну, це вже складно, реально складно. Ото на локтях зробити набагато простіше. От это. І, і там именно включається добре
Видох.
Я зрозуміла, отак і це саме.
кор. Вот. Можна колені згибати, можна так.
І вигнуть отак.
І от.
І просто стоїш.
І можемо дихати, але е, да.
Але ж ти дихаєш, а живот должен бути прилип к позвоночнику.
І от можна даже, можна щось от поробити таке, щоб, типу, от він включається ще більше,
Ага.
Я сейчас покажу, що треба поробити.
різні.
Следующий.
Ну, пече все на животі.
Ти знімаєш, да?
Маша, на. Широко. Стоїш на локті. Їдеш вперед.
А, да, тоже.
Угу.
Вниз.
Ще простіше, але складно.
Вдох.
Головне,
Видох.
отут от, е, попереком тягнутися вгору.
Вдох.
Я зрозуміла.
У тебе зараз включились плечі, отут все, осаночка, да? От это все прогнулось.
Угу.
Вдох. На видохі дивись, підкручуєш все.
Ага.
Да, от зараз прес дуже працює.
А якщо це вже все вийшло, то потім ще можна впертися носочками і зробити отак.
О, це взагалі, да.
І нога працює там, де треба.
Все працює, задниця, ноги, все не...
Да.
І це не складно, но дуже тяжко його зробити навіть десять разів для людини, яка це не робила.
Е, да, це, це виходить, що ти по-другому не встанеш, як тільки з пресом.
Да, да.
<laughs> Все.
Ну да.
У тебе нема виходу.
Да.
Ти ось о лежиш, а тобі ж ти,
Ну да. Ти хочеш чи не хочеш, а все одно він буде
Прес треба включити.
як, якщо ти отут вдихнула, щоб встати і видихнути, ти не можеш нічого зробити іначе.
працювати.
От. Понимаєш?
Yes, ага.
У тебе все, у тебе все, надо вигнути спину, і все в тебе втягнулося.
Іменно округліть поперек треба. Оце база. Округляємо поперек за, і без, без пресу ви це не зробите.
За-, загнув копчик і все. Да, все. І от тепер, після смачної вечері, після винця, після заняття спортом, отакий релакс. Це хвилі, свірчок, хвилі. Це просто релакс. Добраніч.